Будучи власником даного автомобіля, вам на день народження будуть бажати не достатку, а знайти кохану жінку, тому що жінок у вас буде більш ніж достатньо.
D J K Rim.
Друзі, для того, щоб здивувати свою даму, вам не потрібно мати сорок другий розмір взуття, вам потрібно лише мати Volkswagen Touareg.
Suck, suck me, fuck.
Воно?
I'm the ice cream man.
Вам більше ніколи не доведеться говорити фразу «не гримай дверми», тому що тут є дотяжки.
I'm the
Дане авто укомплектовано всіма можливими асистентами, які тільки наявні в світі.
swirly in my vanilla coupe. She like my sugar cone seats I just took off the roof. She got a marshmallow booty, I like to sprinkle her too. I'm the ice cream man, this my song when I'm riding through. She like to fuck me, suck me, suck me, fuck me. I'm the ice cream man. She chunky monkey. I'm the ice
Дане авто у нас в комплектації R-Line. Прилад нічного бачення.
hungry hippies wanna
Проекційний дисплей. Преміум пам'ять сидінь.
my just clear sunny.
Батьківський контроль, електросклопідйомники передніх та задніх дверей. Наявна розетка дванадцять вольт, електрофоркоп і пневмопідвіска.
Oh yeah, your son is a hustler. She wanna fuck suck.
Безключовий доступ.
Man, yeah, ball every summer. These boys wanna run it, that's cool, cause I need more runners. Tell them give me more condoms. We doing more fuck. She like to fuck me, suck me. Suck me, fuck me. I'm the ice.